Аварійний інцидент на АЕС. Під час атаки повітряні об'єкти повернули в бік атомної станції. Невідомо, чи це була помилка, чи щось вийшло з ладу. Але вони направилися саме туди, а далі почулися звуки вибухів, які не на жарт сколихнули всіх. Уже давно говорили, що бойові дії можуть призвести до непоправного та до жахливого інциденту. Дійшло тільки зараз. Про що йдеться, побачите вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Нововоронезька АЕС зазнала атаки 8 далекобійних дронів «Камікадзе». Сталися потужні вибухи, почалися страшні процеси. У станції буцімто пошкодили розподільний пристрій, внаслідок чого три блоки були відключені від мережі та пішли на потужність менше 50%. І про це заявив генеральний директор Росатома Олексій Ліхачов. При цьому Олександр Гусєв, губернатор Воронезької області, де розташована АЕС, заявив, що в результаті атаки пошкодження отримало електрообладнання станції. При вибухах виявилося пошкодження електрообладнання станції, написав Гусєв. За його словами, в автоматичному режимі були відключені від мережі кілька енергоблоків, додав Гусєв. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував даний інцидент. Далі слухаємо.
Наши добрые дроны потрудились над энергосистемой Российской Федерации, в результате чего несколько энергоблоков Нововоронежской атомной электростанции были отключены от сети в результате атаки беспилотников на подстанции, которые распределяют мощность. То есть мы еще раз показываем Российской Федерации, что война — это игра, в которую можно играть вдвоем. Какой ответ, какой привет, таков и ответ. Так что мы тоже умеем выводить из строя атомные станции, не трогая их и не приближаясь к ним. Ну, конечно, глава Росатома отчитался, что они быстро все там что-то сделали, что-то накрутили и все попереключали и включили. Вот, и в результате у них все продолжает работать. Но я думаю, что полные штаны они наложили, когда энергоблоки начали автоматически отключаться от энергосистемы. И, естественно, начались веерные отключения в потреблении электроэнергии в целых районах по электрике.
Паралельно тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція знову опинилася під загрозою блекауту через втрату основної лінії живлення. Про це інформує «Енергоатом». За даними відомства, сьогодні атомна станція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередачі 750 кВт ЗАЕС Дніпровська, яка є основною для живлення тимчасово окупованої станції в Енергодарі. Наразі станція отримує електропостачання для власних потреб лише від однієї лінії електропередачі.
Забезпечення зовнішнього живлення станції, необхідного для безпечного функціонування, знову під загрозою. У разі повного відключення від енергосистеми на ЗАЕС може статися черговий 11-й блекаут, що становитиме серйозну загрозу для радіаційної безпеки, пояснили у повідомленні. Зауважимо, що не так давно енергетики відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції, що дозволило вивести її з режиму повного 10-го за час повномасштабного вторгнення блекауту, в якому станція перебувала протягом останнього місяця. Крім того, напередодні почалося перемир'я за посередництвом МАГАТЕ поблизу ЗАЕС, щоб почати ремонт для зміцнення зв'язку станції з енергомережею та запобігти ядерній катастрофі. Згодом повідомлялося, що електропередача 330 кВт феросплавна 1 після ремонту, проведеного під час тимчасового перемир'я, відновлено та підключено до тимчасово окупованої Запорізької АЕС, забезпечивши станції необхідне резервне живлення. Своєю чергою, як заявив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі, атака на Запорізьку АЕС в кінці вересня стала найнебезпечнішою за всю історію комерційної експлуатації атомної електростанції. Важливо, що нам вдалося досягти результату відновлення, щоб стабілізувати ситуацію, зазначив він під час спілкування з представником Росатому, підкресливши, що небезпечну ситуацію вдалося подолати завдяки координації дій. Гроссі також розповів, що в ході переговорів з главою Росатому Олексієм Ліхачовим учасники зустрічі обговорили питання безпеки на Запорізькій АЕС і висловив надію, що спільними силами вдасться стабілізувати ситуацію. Однак варто зазначити, що російські пропагандисти поширюють інформацію, нібито країни НАТО хочуть провести спецоперацію на окупованій ЗАЕС, яка призведе до ядерної катастрофи. До таких заяв потрібно ставитися серйозно. Генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж розповів, що Росія завжди готова до провокацій, особливо тоді, коли зазнає невдач. Є неодноразові випадки, коли Кремль давав наказ підривати будинки у Чечні, влаштовував різні підриви, якщо це було йому на користь. У ситуації ЗАЕС Володимир Путін хоче звинуватити Україну та Європу у буцімто провокації. Це абсурдно, бо якщо зірветься атомна станція, ми переживемо ще один Чорнобиль. Вибух накриє Україну, Росію, Туреччину, частину Європи, тому немає ніякого сенсу це робити, наголосив Маломуж. Однак росіяни намагатимуться спекулювати такою ситуацією. Нам важливо думати про протидію. Насамперед, контроль усіма ресурсами – радіотехнічними, космічними, електронними. Потрібно знати, що Росія робить все на всіх рівнях, чим займатимуться спецслужби, енергетика, військові. Різними каналами потрібно передавати Росії попередження про недопущення такої провокації. У Кремлі мають знати, що ми готові протидіяти всіма можливими способами. Також потрібно долучити спеціалістів МАГАТЕ, які мають засоби контролю та доступу до станції. Зрозуміло, що ЗАЕС перебуває під окупацією Росії, тому саме росіяни несуть відповідальність за те, що там відбувається.
Що ж, ну а далі поговоримо також про те, що нещодавня масована російська атака на Україну з використанням балістики завдала шкоди виробництву електроенергії. А під удар потрапили підстанції двох АЕС. Попри це, Росія не досягла мети, адже енергосистема зберегла керованість і продовжує працювати. Україна та енергетична система адаптувалися до функціонування в умовах російських атак, проте прифронтові області перебувають у складнішій ситуації. Удари по підстанціях АЕС несуть загрозу фізичній безпеці станції, як розповів експерт з питань енергетики Геннадій Рябцев, з 45 запущених ракет 32 були балістичними. Попри завдану шкоду, Росії не вдалося вивести ситуацію з української енергетиці з-під контролю. Цілісність і керованість енергосистеми збережена, тобто оператор систем передачі продовжує здійснювати диспетчерське управління системою і немає якихось підстав сумніватися, що щось перешкоджатиме йому цим займатися в майбутньому. Цілісність системи збережена і те, що відбувається зараз, це керовані дії. Найбільших втрат зазнали теплоелектростанції Центренерго. Через атаку вони всі зупинилися. Крім того, росіяни ударили по підстанціях Хмельницької та Рівненської атомних електростанцій, через що АЕС знизило виробництво електроенергії. Експерт Геннадій Рябцев говорить, що ядерні реактори є надзвичайно захищеними об'єктами, проте атаки на підстанції все ж можуть вплинути на їхню роботу. Загроза фізичній безпеці станції, загроза технологічна, вона полягає в тому, що в разі раптового зупинення живлення або зняття потужності реактори можуть переходити в аварійний режим роботи, причому непроєктні. Це може призвести до необхідності тривалих відновлювальних робіт. Такі інциденти реєструє МАГАТЕ за їхньою шкалою. Про них ми маємо доповідати, як і про заходи, вжиті для подальшої безпечної роботи реакторів, каже експерт. У Міністерстві енергетики повідомили, що у відповідь на атаку Україна ініціює скликання ради керуючих МАГАТЕ. Російський удар припав по ключових високовольтних лініях, пошкодження яких змушує атомну генерацію тимчасово зменшувати виробництво для уникнення ризиків аварійних ситуацій та каскадних відключень у систему. Якщо ж говорити про те, які енергооб'єкти зазнають обстрілів, то росіяни спрямували атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури у Київській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровських областях. Окрім цього, масований удар вивів з ладу усі ТЕС Центренерго, тож вони більше не виробляють електроенергію. Також російські ракети та дрони били по підстанціях, які забезпечують живлення Хмельницької та Рівненської АЕС. Команди МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС і Хмельницькій АЕС повідомили, що можна з електростанцій втратити доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередач. Водночас команда МАГАТЕ на Рівненській АЕС звітувала, що електростанція зменшує потужність 2 із 4 своїх енергоблоків на прохання оператора енергосистеми. Тим часом генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вкотре нагадав, що небезпека для ядерної безпеки залишається дуже реальною та постійно присутньою. Я ще раз закликаю до максимальної військової стриманості в районі ядерних об'єктів і повного дотримання семи незамінних принципів ядерної безпеки та захищеності, наголосив він. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!